Так, Саш, ти правий, Боже, врятуй нас. Маємо дуже багато проблем в тому плані, що люди тікають з поля боя. Люди здаються в полон, самі здаються, спеціально йдуть. Люди відмовляються йти на поле боя. Люди приносять багато справок, що по закону так, вони можуть прийти, лікар повинен оглянути їх, як вони попадають в лікувальний заклад, вони ж звідти не приходять, або приходять, звільняються. Саш, я тобі скажу одну річ, корупція з'їсть Україну, і Україна програє, якщо буде так далі. Далі в тому, що тільки попадаючи в лікувальний заклад, вони відкупляються. Як комбату цей запропонували, хоча в нього всі симптоми, всі діагнози, в нього хребет, там грижа, тому що пригав з парашутом в десантурі, більше 100 з чимось прыжків. Тепер у нього цей проблема з хребтом, плюс защемлення нервових нервів в шийному, в нього відмовляється рука. Він прийшов, він не має права одіти бронежилет, це уяви, він не може одіти бронежилет, це вага. Йому треба йти на поле бою, і він не може піти. Ціна питання була 4000 доларів, Саш. І ті люди, які відкупилися, чуєш, вони ж приходять там, вони ж герої, розумієш, я вже говорив, давайте посилайте їх в селищну громаду, в міську громаду, до мерів міст, листи. Так як колись в Радянському Союзі приходили листи подяки, листи того, що не подяки на фабрики, на заводи, на міські ради. І людям зачитували на загальних зборах, що їх син або хороший, або гамно. Таке у нас не. Всі вважають, що він там герой, він такий класний, всі ці. Нема класного, ти розумієш? Не хочуть, Саш, українці захищати свою землю. Вони відмовляються, вони знаходять всі так страх. У мене такий самий страх, Саш. Ну, я теж боюся, я хочу теж жити, Саш. Ну, але Я попри те, що я в Україні нічого не маю, мені держава України нічого не дала, ні землі куска, ні житла мені не дала, ні будинку мені не дала, як ветерану війни. Я нічого не отримав і не маю нічого. Та хата, яка я в якій живу, це дружинина хата, це її хата. Квартира, верніше. І ти знаєш, і я вже не раз розчарувався, що я приїхав воювати за ту Україну. Не раз так говорю тим своїм солдатам. Навіщо я приїхав? Знаєш, я не хочу говорити слова погані, но мені повні приносять розчарування. Вже неодноразово. Я просто люблю цю землю, тому я за нею воюю. Ти знаєш, я вже не люблю українців, я люблю землю. Цю землю, і за цю землю я готовий боротися, боротися, перемагати. Не вмирати я готовий за неї, а перемагати і вбивати. Як ти кажеш, як ти сказав, знешкоджувати. Я готовий, але, Саш, мені страшно дивитися на українців. Просто мені страшно. Ти уявляєш, що <laughs> зі всього батальйону, колись то було більше 600 чоловік, зараз тут десь около 200 з чимось чоловік.
Диви, сука, десь їде тут.
Всього лиш на всього 20, 25, ну до 30 чоловік, які готові йти захищати ту країну.
Давай! Єбать, сука, уйобок, прям тут.
Це жах, Саш.
За пилюкою заховався.
10%, 10%. Всі решта готові всіма правдами, неправдами відмазатися від тої війни. Відмазати від тих. Я ж їм пояснюю, хлопці, ну прийдуть, розумієте, да, ми зупинимося тут, почнеться нове АТО.
Оно!
Розумієте, що через пару років, через 5-6, ну порахуйте, від 14 року до 12, 8 років пройшло, ну через 5, 8, 10 років.
Вітя, акуратно. Посадки.
Вони знову попруть, знову будуть відкушувати куски землі наші. Візьмуть досвід, що вони надбали, і пішли під далі, накоплять сили, артилерійські, все решта вони накоплять і... Саш, в мене нема слів, ти розумієш?
Не впали.
У мене нема слів. Боже, допоможи нам. Я просто тобі кажу, я молюся і благаю Господа, щоб дав мені встояти, витримати це все і здобути перемогу.
Так прямо.
Тому що відмовляються цілими батальйонами, Саша, блін. З 3 батальйонів у нас в бригаді 2 відмовилися. Просто відмовилися. І нічого, ну як нічого, там теж ходить служба безпеки, там цей, але ти розумієш, і далі ті, хто показали, далі пхають, пруть, вперед, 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 і вже нема ким. Залишилося з тих, хто йшли, десь 9-8 чоловік. З 30 чоловік, ті, що йшли вперед, ну там поранені, загиблі. Ой, Саш, не знаю, навіть не знаю, що тобі казати. Я просто вже в розпачі. І іменно в людей, як я питаюся на хлопці, ти збираєшся жити в тій Україні? Так, збираюся жити. А я відповідаю, я не збираюся жити. Я закінчиться війна, я йду в Іспанію назад, до сім'ї. Тому що я прийшов вибороти перемогу тут. Тому що мене нічого не тримає. Мене, кажу, ще раз повторюю, мене немає ні житла, нічого немає в цій землі, на цій землі. Свого особистого. Я за ті роки нічого не набув в цій Україні. Нічого не мав. Навіть за кордон поїхав і нічого не купив. Я все вложив в освіту на моїх дітей.
Я Артем Ставаєв, чоловік, людина, режисер, батько, продюсер,
Там за кордоном нічого не надбав, нічого не скупив. Все в освіту дітей вложив, щоб вони мали майбутнє в чужій країні.
солдат стрілецького батальйону Збройних сил України.
Бо в Україні без зв'язків, без блатів нічого нема. Я це знав, і це далі продовжується. Бездарні генерали, які купили собі звання, посади. Вони єдине, що вміють говорити вперед-вперед, розумієш? Я так само можу сказати прийти до слова. Вперед-вперед. Але сидимо, у нас колектив хороший в штабі. Вообще, ну, у нас в батальйоні вообще зібралось, ми просто красавці, хлопці, і в мене без слів.
Мене,
Ми сидимо, розробляємо, як правильно зайти, як правильно підійти.
власне, війна до 40.
Я ж чому кажу, що прийшли до нас вже за досвідом, і знову нові бригади входять, і бачать все, і знову по-новому в гімно влазять, думають, що вони напругу.
Спробую пояснити. 27 лютого 2014 року
Так зараз це ж не Друга світова війна, зараз багато сили засобів, щоб знищити ту всю сучасну техніку.
26 року їхня квартира доходила прямо на будинок
Ті птури, фаготи, там всяка різна цей, ланцети, розумієш, це все є.
Кабінету міністрів Криму, поруч з яким так звана площа Леніна, Українська вулиця.
І вони просто тупо ідуть, ідуть, і розумієш, бо їм наказують вперед-вперед, а ті полковники, комбриги, які безмозглі, які стали завдяки хабарів, завдяки тому всьому.
І на 9 ранку я приїхав буквально ввечері 26-го з Києва до родичів, до дітей, отримати привістку
Дальше, ти розумієш, я розчарований, попав дежавю 90 років, коли
ділову звістку, що Янукович втек.
І зараз ми всі зрозуміємо.
Полковники, генерали ставали завдяки блатів, гроші, завдяки грошей в основному.
Інакше я не приймав участь активно в Майдані, тому що, на той час я
Навіть мені сказали, що ціна питання, ну, зараз не знаю, як в бойових частинах, але в тилу бригади комбриг це 30 тисяч доларів хабар дати, щоб стати комбригом.
приблизно рік заново вчився ходити. Впав з коня на зйомках «Хайтарми» за 2 дні до закінчення зйомок. Ну, потім це вилилось в те, що там хворий на зв'язку правої руки, потім операція на хребті, титановий протез.
І в мене нема слів. Саш, наболіло мене, досить наболіло, я не знаю. Я в розпачі, ну в розпачі якому, я не пускаю руки, просто я в розпачі, що Україну з'їдає корупція і це от все.
Я вийшов пів на дев'яту ранку щось там придбати на сніданку в центрі міста, яке знаю добре, як свій пенсію.
Бо якщо це не зупиниться, Україна просто програє іменно на цьому, що корупція з'їсть Україну, просто з'їсть.
Виходжу і через хвилину розумію, що <clears throat> щось не те відбувається.
Жаль, дуже жаль.
Що саме, поки що не розумію.
Працьовита, талановита нація.
І так роздивляюсь навколо і розумію, що я в центрі міста Сімферополя стою один.
Ми можемо щеснути якось так. Не дай Боже, на все Божа милість. Це ж чудово.
Ну, в сенсі, тотально один.